Добрий вечір, Одещина. Спільно з командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ, представниками Сил оборони, начальником Ізмаїльської районної адміністрації, Дунайською асоціацією рибалок, а також керівником Держрибагентства провели важливу нараду та обговорили можливість відкриття додаткових ділянок для риболовства на річці Дунай. Вже завтра буде сформована робоча група, яка безпосередньо буде опрацьовувати це питання. Перш за все, це дозволить покращити економічну ситуацію в районі, який живе рибним промислом. Сподіваюсь на швидке та позитивне рішення цього питання. Тихої всім ночі, все буде Україна!